Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відео зняти про міні-тракторця, хочу показати вам всю навіску, точніше, яку техніку ми маємо, друзі, на своєму господарстві. У мене відео на каналі вже є. Я раніше ще, мабуть, перві мої відео знімав, а так як у нас з'явилися нові підписники, канал трошки розвивається, вирішив зняти такий контент, можливо, друзі, буде комусь щось цікаво. Також дещо ми докупили, дещо придбали, хочеться поділитися з вами такою інформацією. Друзі, гарного вам перегляду! Так, друзі, хто із перших моїх підписників, там відео на каналі вже є про навісне обладнання, про техніку і взагалі про те, як ми обробляємо землю. Друзі, маємо такого невеличкого китайчика Джинма 3244, повноприводний міні-тракторець. Тракторець доволі такий непоганий, на свою, так сказати, силу він працює на всі 100. Іменно по обробітку землі виконує в нас усю роботу. Зараз, друзі, пройдемось по навісному обладнанню, покажу, що до нього підходить, що за важке і як він, в принципі, справляється з усім цим навісним. І яке ж навісне ми маємо на своєму господарстві. Так, трудяги, получається, купили ми собі на господарство таку фрезу і, друзі, не прогадали. Фреза — незамінна річ в обробітку огородів. Так сказати, невеликі ділянки землі. Це саме такий Прекрасний агрегат, яким можна розробити, попрацювати із землею. Фреза в нас іде 1,5 метра по ширині. Міні-тракторець наш справляється на всі 100. Тут, як питань, нарікань до цієї фрези немає взагалі ніяких. Ми задоволені. Там відео, друзі, також є на каналі, як ми фрезували огороди, який у нас результат виходить. Є в нас такий плужок. Плуг трьохкорпусний. Іде він 3 по 25. Це плуг українського виробництва. Цей плуг саме такий кращий варіант підходить до обробітку сої, пшениці, ячменя, ну такої зернової культури. Вже по кукурузі він не піде, так як отута, як висота між плугом і землею, вона невисока, і просто як ореш кукурузу, забивається оця вся шелухою, так сказати, відстань між корпусами. І, як бачите, тут уже не чугунні стойки пороблені, а просто такий кусок доброго металу. І доволі також непоганий. Я навіть цей рік орав кукурузу ним через те, що кукурузу ми мульчирували. А якщо ж не мульчирувати, то ним не справишся по кукурузі. Ну, плужок також на свою вартість доволі такий непоганий. Також, друзі, є така дискова борона фірми Бомет. Вона як також тягає міні-тракторець її свободно, вона не особо важка. Також ще догружаємо іншим весом, так сказати, щоб добре вона працювала. Ну, диски як диски також доволі таки непогані. Це, як скажу, також незамінна річ до міні-трактора. По перебиванню там десь бур'янів, розробити хорошо почву, також незамінна річ. Далі, друзі, у нас іде розкидач міндобрив. Купляли ми таку лієчку. Лійка в нас іде на 500 кг повністю, якщо загружати, 500 кг міндобрив. Звичайно, таку вагу ми не нагружаємо на міні-тракторець, а так як кілограмів, ну, половину, 250 можна загружати, розкидати. Розкидали доволі такий непоганий розкидач, то в принципі також незамінна річ. Ну, це, звичайно, якщо ви просто під оранку розкидаєте міндобриво, це незамінна річ. А якщо ж уже сієте під культуру, то сівалкою можна розкидати міндобрива. Це кращий варіант, ніж такий. Далі, друзі, іде вже плуг бометовський двокорпусний 2 по 25. Також відео на каналі є, де він там працює на полі. Плуг іде вже, друзі, на оранку кукурузи. Кукуруза, соняшник. Незамінна річ, це дуже хороший такий плужок. Далі, друзі, брат зробив саморобний коток із газових балонів. Також ми Його минулий рік використовували. Ну, вкатує непогано. Головне, друзі, що є така незамінна річ на господарстві, так як є такі ділянки землі, які потрібно прикатувати. Купляли ми, друзі, до нашого міні-тракторця такий прополочний культиватор. І де він, виходить, у нас заодно і підгортач, і прополочний. Це, друзі, він у нас стоїть на підгортачу, так як ми його в основному використовуємо для посадки картоплі. Прописали рядочки, кинули, зняли одну лапу. Ну, там відео також на каналі є. Це він у нас іде по обробітку картоплі. Незамінна річ, не руками, не бігати ні за чим. Просто взяв і працюй, все на техніці. Є у нас такий також оприскувач до міні-тракторця. Оприскувач йде на 400 літрів. Звичайно, якщо під самий верх набирати, йде на 450. Тягає наш міні-тракторець його свободно, ніде нічого перегрузу немає, хоч тягаємо і буває і повні оприскувачі, то доволі непогано справляється даний міні-тракторець. Є така, друзі, в нас сівалочка кукурузяна, вона не тільки по кукурузі, вона й овочі сіє, сіє квасолю, сіє, ну також сою можна канадську сіяти. Це, друзі, українська сівалка, я навіть таких не бачив, щоб десь у когось такі були. Можливо, у когось є, то пишіть коментарі. Купляли ми її на той час 20 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Одні доработки, які в нас були по ній, це не було в неї маркерів. Маркера робили вже своїми силами і, в принципі, вона у нас така й залишилась. Нічого ми так і не переробляли. Це бункера у нас ідуть, можна заодно підсівати і міндобрива, можна ними сіяти і культуру любу, там сою сіють канадську, сіють буряки, сіють, ну, взагалі різні культури. А це вже оці менші бункера, йдуть вони на кукурузу. Сіяли кукуруза, соняшник. Сіяли ми в основному кукурузу, соняшник не пробували. Принцип тут роботи. Ось іде шестерня у нас одна. Тут під цепочком, друга під оцією кришкою і цепок. Принцип той, що прокручується оце колесо і робиться висів зерна. Ну, тут все по-простому, тут вже сам нічого ти не зробиш. Настройка йде по сівалки, відкручуєш цю контргайку і підкручуєш, або додаєш, або зменшуєш оцим роликом висів зерна. В принципі, друзі, сівалка доволі непогано себе зарекомендувала. Відео, друзі, на каналі є, як ми сіяли кукурузу, яка в нас була кукуруза. Думаю, яка б сівалочка не була, головне, друзі, своя.
Не бігати по наймах, не просити ніде нікого. Також, друзі, придбали ми пару років назад газончик такий на господарство. Получається, чого ми його купили? У нас у селові людина продавала його по вартості чермету. 13 тисяч гривень просив. Так як ми знаємо цей газон дуже добре, движок тут взагалі бомба, без наріканнів. Трошки по кузову є там такі нюанси. І цей газон був, в принципі, на заготівлю сіна. Тут удлінений борт іде. Як самі бачите, нестандартний такий причеп. Ну, взяли і не пожаліли. Незамінна річ, без нього не обійтися. Щось привезти чи з огородів, чи привезти сюди зерно. Це дуже така хороша річ, без якої не обійтися в селові. Получається, маємо такий агрегат на господарстві. Це зірка H61. Це мотоблочок із своєї серії ми купляли ще 14 років його назад, так як займалися посадкою картоплі, садили великі ділянки, то руками його все не обробиш, то вирішили, купили і не прогадали. Це апарат дуже хороший такий. Зараз, друзі, на ньому стоїть бензиновий двигун, так як взимку він заводиться легше, ніж дизель. На літо, друзі, вже ставимо, виходить, дизельний, його рідний движок. Звичайно, тут 9 лошадок. Непоганий такий апарат, тягає він всю свою навіску без питань. І заодно докупили цей рік, виходить, такий прицепчик до мотоблока, так як також треба щось десь перевезти, щось привезти і взагалі все, щоб було, друзі, в зборі. Ну що ж, друзі, зняли ми таке коротеньке невеличке відео про міні-техніку, яка знаходиться у нас на господарстві. То, друзі, кому подобається таке відео, пишіть коментарі, можливо, когось щось зацікавить, щоб я поподробно зняв відеоогляд. Пишіть коментарі, зніму відео, покажу, все поподробно розповім. Друзі, кому сподобалося відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.